Майже рік Марина Васильєва разом із чоловіком проживала в одній із полтавських шкіл. Вони евакуйовані із Харкова.
Настає такий час, коли вже гуртом жити дуже психологічно тяжко. Ну, були такі думки поїхати додому, щоб там не було.
Нині орендували однокімнатну квартиру у Полтаві. Проживають тут близько місяця.
На місяць вісім тисяч, це трохи перевищує те, що нам допомагає фонд. Але за те, що тут є колонка газова, ми дуже економимо на комунальних послугах.
Від жовтня місяця працівники благодійного фонду «Карітас Полтава» допомагають орендувати житло переселенцям.
Ця програма надана для людей, які проживають в колективних центрах, які підпадають під категорії вразливості. Люди похилого віку, самотні шістдесят плюс віком, і люди з інвалідністю, важкохворі, багатодітні сім'ї та одинокі батьки з неповнолітніми дітьми і вагітні матері або діти до трьох років.
Нині сто тридцять п'ять родин з міст, які потерпають від обстрілів, отримало допомогу на оплату орендованої квартири. Це від жовтня місяця дві тисячі двадцять другого року.
Сума цієї допомоги від семи тисяч п'ятисот гривень до дев'яти з половиною, в залежності від кількості осіб в сім'ї. На півроку так надається, допомога надається на оренду житла та на оплату комунальних послуг.
А ось розмір оплати за комунальні послуги складає дві тисячі сімсот гривень щомісячно на опалювальний період, повідомили в благодійному фонді.